Дядь Міш, а коли починать вивод маток? Як ви на трутня орієнтуєтесь, як він є, нема, чи як?
Ні, бо по практиці, от за скільки років ми звернули увагу. Так як хлопці, я ж казав, звертаються за маточниками, ну що, продають пакети, їм треба маточники, да? А їх за горло ж давлять, побистріше давай. От до 10 числа і обльот, воно, ну, не те.
Якого місяця?
Ну, травня.
Травня. Угу.
Да, я ж говорю, матушник поставиш, він 3-4 дня виходить, то плотку туди кидаєш. Ну, воно ночі буває, чи я ж говорю, заморозки. А де їм ти 34,6 нагріть той нуклеус? Це так, як отводок, як добрий хвіст, то ще, і то не кожний же ж хвіст нагріє. А от ми вже після 10 числа починаємо підставляти, то тоді вже там і матка більш-менш. Ну, а все одно це от собі, чому ми прекратили пакети продавати? Тому що продав, остався той хвіст. І туди треба той матушник вставити, матка вийшла, ну от не те. А так в червні місяці, ну ось ж ці продав я отводки, мені ящики приводять, слава Богу, в травні немає міні-матошників. Бува даже, я ж говорю, як аварійна служба, приїжджає один утром, дядь Міш, матушники дайте. Та кажу, де ж ти вчора нічого не позвонив? Ти каже, ви ж казали, у вас аварійна служба. Син каже, па, та витягни з того нуклеуса, віддай йому, що тобі жалко. Приходиться навіть так. Поэтому це ж травень і червень нас, ну, не хватає. Може, боженька й підказує, а в серпні вже там і виводимо липень собі, то там уже, звісно, воно якось. Ну, ти ж сам бачиш, що ці отводки, що творять. Це ж воно 3-4 рамки з оцією молодою маткою. Отводок же ж робиш, він виходить, дивися, пчолка. Уже ми обробили все, кліща, сказать, побили, і виходить пчолка не поражена, молоденька, здорова, це вересень і жовтень місяць. Маточка молода, серпнева. І оце отводок 3-4 рамки, він обгоне отой, що 6-8, який носив отой соняшник, закрили. Ну, не буду я. Я розказую, як я роблю, <laughs> вчить не хочу.